Об'єднатися опозиція навряд чи зможе. Для цього потрібна просто добра воля лідерів опозиції, які на сьогоднішній день цієї доброї волі не демонструють. Я не уявляю собі, як можуть об'єднатися між собою, скажімо, Турчинов і Яценюк, Яценюк і Тягнибок, Тягнибок і Гриценко. Тобто були спроби об'єднання. Минулого року говорили про можливість об'єднання Гриценка, Яценюка і, скажімо, Катеринчука. Про це заявлялося, що буде це об'єднання, воно анонсувалося, в результаті це об'єднання не відбулося. Заявлялось про те, що, можливо, будуть об'єднання таких людей, як Яценюк і Кличко. Прогнозувалось принаймні. Цього об'єднання також не відбувається. Натомість ми бачимо, що формуються свої групи впливу довкола відомих популярних політиків. І багато людей, які раніше перебували в оточенні Віктора Ющенка, вони перебігають сьогодні або до Яценюка, або до Кличка, або ж починають шукати себе в інших проектах. Думаю, що протягом найближчого року навряд чи відбудеться об'єднання. Об'єднання було би можливе, якщо б участь у виборах наступних брали блоки політичних сил. Оскільки блоки не будуть брати участі у виборах, то, відповідно, партіям, які вже сформувалися, доведеться йти на дуже серйозне об'єднання, яке ніколи не буває безболісним. Під час об'єднання залишається дуже багато невдоволених, ті, хто не потраплять у список, ті, кому не дістанеться якоїсь керівної посади, ті, хто не зможе претендувати на монопольне фінансування того чи іншого політичного проєкту. Саме ці амбіції, саме оці дрібні чвари і непорозуміння, вони не дадуть можливості об'єднатися. Але натомість ми побачимо, я думаю, дуже багато прикладів того, як вміють роз'єднуватися. Вже зараз у блоці Юлії Тимошенко говорять про кілька центрів впливу, які між собою конкурують. І я боюся, що до кінця наступного року, до виборів, навряд чи вдасться ці суперечності якимось, якимось чином нівелювати.
Об'єднання опозиції мені нагадує бажання збірної української по футболу стати чемпіоном Європи дві тисячі дванадцятого. Я думаю, що скоріше наша збірна стане чемпіоном Європи, ніж об'єднається опозиція. І для цього є декілька причин, які завадять. Як мінімум, головна причина – це те, що кожен з них вже бачить себе, ну, якщо не спікером парламенту, хоч, скоріше за все, ми маємо розуміти, у випадку, коли е, буде більшість в опонентів влади, вони будуть претендувати на посаду спікера, тобто буде спікеріада, тобто кожен з них десь себе бачить вже спікером. І взагалі в парламенті майбутньому, скоріш за все, буде спікеріада. Але головна причина полягає в тому, що для того, щоб узгодити е, кандидатури, а не об'єднатися фактично, потрібно, скажімо так, наступити на горло своїй пісні.
І все-таки якесь мати самопожертвування. Більш того, я би радив опозиції, скоріш за все, не просувати своїх кандидатів, своїх членів партії, так? А намагатися домовлятися з тими моральними авторитетами, громадськими діячами, які є в регіонах, і підтримувати їх. Таким чином можна говорити про те, та, що може бути якийсь серйозний успіх. І досить важко собі уявити, що чомусь зараз ми розглядаємо тільки дві політичні партії, як опозиційні партії. Це «Батьківщина» і «Фронт змін», про що було заявлено, що вони будуть ніби об'єднуватися чи узгоджувати кандидатури. Узгодження, координація дій – це єдиний шлях, який їм дасть можливість взяти достатню кількість людей, щоб претендувати потім на створення більшості в парламенті. Але в мінус для опозиції полягає в тому, що, на жаль, оці протиріччя, я би навіть сказав, в лапках оця гризня, яка ще тягнеться буквально після помаранчевої революції в цьому таборі, і ті дійові особи, які залишаються знову при цій гризні, вони не помінялися, вони, скоріш за все, не зможуть продукувати щось нове, щось те, щоб їх могло об'єднати. Якби помінялися ці дійові актори політичні, я думаю, тоді був би шанс. І, напевне, навіть цей вислів, що демократи об'єднуються перед розстрілом, бо вони себе ж називають демократами, щось вони демократи, всі решта не демократи. Це також насправді не зовсім правильно з їх точки зору. Оці такі обмеження, оці такі бажання видавати себе за кращих, ніж хтось інший, я думаю, не дозволяє їм тим чи іншим чином піти на оце об'єднання.